SDV CONSULTING. Це відеозвернення термінове. Прошу негайного репосту, тому що щойно в Запорізькому напрямку зв'язалася група людей, які в дану секунду перебувають на огнівих позиціях, де, так як ми розуміємо, оточені Російською Федерацією, де люди поранені, просять про допомогу. Це біля мене рідні, їхній близький син, де щойно зв'язався з нами командир підрозділу, зараз вам про це розкажуть, і просять про допомогу. Хочу попросити особисто, у мене в підписниках є дуже багато генералів Служб безпеки України. Також є люди, не хочу називати їхні прізвища, які мене навчали, прошу допомогти даного варіанту, що можна зробити. І, будь ласка, саме головне, давайте разом вперше покажемо це відео всім і по можливості чим більше репостів. Скажіть, будь ласка, фамілію, отчество.
Мене звати Труш Наталія Васильівна. Я звертаюся до всієї спільноти, до Збройних сил України. Наш родич з понеділка зник на Запорізькому напрямку. Весь цей період ми спробували зв'язуватися з гарячою лінією, виходили на керівництво цієї бригади, 28-ї бригади. Ну, фактично ніякої конкретної інформації ми не отримали. Щойно, буквально от кілька хвилин тому зі мною зв'язався командир, а саме Жуков Олександр Євгенович. Він повідомив, що вони знайшли групу бійців. Ці бійці є поранені, вони десь є близько, можливо, і близько до оточення ворога. І він не має сил, він не має достатньо можливостей, щоб цих поранених 300 бійців вивести з оточення. Тому він звернувся за допомогою. Відповідно, ми також звертаємося за допомогою.
І наголошуємо, на даний момент ці люди знаходяться в Запорізький напрям, Малі Щербаки. Хлопці, хто мене знає, кому я допомагав, а я допомагав дуже багатьом, 128 бригада. Зробіть неможливе, підіть, заберіть. Дякую.